Питання дев'ятнадцять, блок вісім. Право на звернення до господарського суду. Форма та зміст позовної заяви, ціна позову, подання зустрічного позову, сторони і треті особи у судовому процесі, їх права та обов'язки, представники сторін і третіх осіб у господарському суді, судові витрати, їх склад та розподіл. Право на звернення до господарського суду мають юридичні особи та фізичні особи-підприємці, фізичні особи, які не є підприємцями, державні органи, органи місцевого самоврядування мають право на звернення до господарського суду за зверненням своїх порушених, невизнаних або оспорюваних прав та законних інтересів у справах, віднесених законом до юрисдикції господарського суду, а також для вжиття передбачених законом заходів, спрямованих на запобігання правопорушенням. Відмова від права на звернення до господарського суду є недійсною. Форма та зміст позовної заяви, ціна позову, подання зустрічного позову. Позовна заява подається у письмовій формі і підписується позивачем або його представником, або іншою особою, якій законом надано право звертатися до суду в інтересах іншої особи. Позовна заява має містити, зокрема, зазначення ціни позову, якщо позов підлягає грошовій оцінці, підтвердження позивача про те, що ним не подано іншого позову позовів до цього самого відповідача, відповідачів з тих самим предметом, з тих самих підстав, попередній орієнтовний розрахунок суми судових витрат, які позивач поніс і які очікує понести у зв'язку із розглядом справи. До заяви додаються, зокрема, докази направлення учасникам справи її копії з доданими документами направляється з описом вкладення, доказ сплати судового збору. В одній заяві може бути об'єднано кілька вимог, зв'язаних між собою підставою виникнення або поданими доказами. Не допускається об'єднання в одне провадження вимог, які розглядаються в порядку різного судочинства. У заяві вказується ціна позову, до якої включаються сума, яка стягується, або сума, оспорювана за виконавчим чи іншим документом, за яким стягнення провадиться у безспірному порядку, вартість майна, загальна сума всіх вимог. Відзив <clears throat> на позовну заяву відповідач Має право подати відзив. Відзив подається в строк, встановлений судом, який не може бути меншим п'ятнадцяти днів з дня вручення ухвали про відкриття провадження у справі. Суд має встановити такий строк подання відзиву, який дозволить відповідачу підготувати його та відповідні докази, а іншим учасникам справи отримати відзив не пізніше першого підготовчого засідання в справі. У відповіді на відзив позивач викладає свої пояснення, міркування та аргументи щодо доведених відповідачем у відзиві заперечень та мотиви їх визнання або відхилення. До відповіді на відзив застосовуються правила, встановлені щодо відзиву. Відповідь на відзив подається в строк, установлений судом. Суд має встановити е, такий строк подання відповіді на відзив, який дозволить позивачу підготувати свої міркування, аргументи та відповідні докази іншим учасникам справи, отримати відповідь на відзив завчасно до початку розгляду справи по суті, а відповідачу надати учасникам справи заперечення завчасно до початку розгляду справи по суті. Заперечення. У запереченні відповідач викладає свої пояснення, міркування та аргументи щодо наведених позивачем у відповіді на відзив пояснень, міркувань та аргументів і мотиви їх визнання або відхилення. До заперечення застосовуються правила, встановлені щодо відзиву. Заперечення подається в строк, встановлений судом. Суд має встановити такий строк подання заперечення, який дозволить іншим учасникам справи отримати заперечення завчасно до початку розгляду справи по суті. Зустрічний позов. Відповідач має право пред'явити зустрічний позов у строк для подання відзиву. Зустрічний позов приймається до спільного розгляду з первісним позовом, якщо обидва позови взаємопов'язані і спільний їх розгляд є доцільним, зокрема, коли вони виникають з одних правовідносин або коли задоволення зустрічного позову може виключити повністю або частково задоволення первісного позову. У випадку подання зустрічного позову у справі, яка розглядається за правилами спрощеного провадження, суд постановляє ухвалу про перехід до розгляду справи за правилами загального позовного провадження.
Сторони, треті особи, їх права, обов'язки та представники. Сторонами є позивач і відповідач. Позивач вправі відмовитися від позову всіх або частини позовних вимог. Відповідач має право визнати позов, всі або частину позовних вимог на будь-якій стадії судового процесу. Позивач вправі збільшити або зменшити розмір позовних вимог лише до закінчення підготовчого засідання або до початку першого судового засідання, якщо справа розглядається в порядку спрощеного провадження. До закінчення підготовчого засідання позивач має право змінити предмет або підстави позову шляхом подання письмової заяви у справі, що розглядається за правилами спрощеного позовного провадження. Зміна предмета або підстав позову допускається не пізніше, ніж за п'ять днів до початку першого судового засідання у справі. Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії судового процесу. Треті особи, які заявляють самостійні вимоги щодо предмета спору, можуть виступити, вступити, вибачте, у справу до закінчення підготовчого провадження або до початку першого судового засідання. Якщо справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження, подавши позов до однієї або декількох сторін, користуються правами позивача. Треті особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору, можуть вступити в справу на стороні позивача або відповідача до закінчення підготовчого провадження у справі або до початку першого судового засідання, якщо справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження. У разі, коли рішення у справі може вплинути на їхні права або обов'язки щодо однієї із сторін, їх може бути залучено до участі у справі також за заявою учасників справи. Власник, учасник, акціонер юридичної особи, якому належить десять і більше відсотків статутного капіталу товариства, крім привілейованих акцій, або частка у власності юридичної особи, якої становить десять і більше відсотків, може подати в інтересах такої юридичної особи позов про відшкодування збитків, заподіяних юридичній особі або її посадовою особою.
Представники. Повноваження представників сторін та інших учасників справи мають бути підтверджені такими довіреністю фізичної особи або юридичної особи, свідоцтвом про народження дитини або рішенням про призначення опікуном, піклувальником чи охоронцем спадкового майна. Довіреність фізичної особи повинна бути посвідчена нотаріально або у визначених законом випадках іншою особою. Довіреність від імені юридичної особи видається за підписом, може бути електронно-цифровим підписом посадової особи, уповноваженої на це законом, установчими документами. Повноваження адвоката як представника підтверджується довіреністю або ордером, виданим відповідно до Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Довіреність фізичної особи, за зверненням якої прийнято рішення про надання їй безоплатної вторинної правничої допомоги, може бути посвідчена посадовою особою органу установи, який прийняв таке рішення. У разі подання представником заяви по суті справи в електронній формі він може додати до неї довіреність або ордер в електронній формі, підписаній електронним цифровим підписом. Судові витрати. Судові витрати, судовий збір та суми за професійну правничу допомогу, е- витрати, пов'язані із залученням свідків, спеціалістів, перекладачів, експертів та проведенням експертизи, витрати, пов'язані з витребуванням доказів, з проведенням огляду доказів за їх місцезнаходженням, забезпеченням доказів, пов'язані з вчиненням інших процесуальних дій, необхідних для розгляду справи або підготовки до їх розгляду. Разом з першою заявою по суті спору кожна сторона подає до суду попередній орієнтовний розрахунок суми судових витрат, які вона понесла і які очікує понести у зв'язку із розглядом справи. Суд може зобов'язати сторони внести на депозитний рахунок суму, попередньо визначену суму судових витрат, пов'язаних з розглядом справи або певною процесуальною дією, про що суд постановляє ухвалу про забезпечення судових витрат.
Суд може зобов'язати учасника справи, який заявив клопотання про виклик свідка, призначення експертизи, залучення спеціаліста-перекладача, забезпечення витребування або огляд доказів за їх місцезнаходженням, попередньо авансом оплатити витрати, пов'язані з відповідною процесуальною дією. Якщо клопотання заявили декілька учасників справи, необхідну грошову суму авансом в рівних частинах сплачують відповідні учасники справи, а у випадках, коли відповідна процесуальна дія здійснюється з ініціативи суду, сторони в рівних частках. У разі невнесення у визначений судом строк коштів для забезпечення судових витрат або несплати у визначений судом строк відповідних сум авансом, суд вправі відхилити відповідне клопотання. <clears throat> Господарсько-процесуальним кодексом передбачено наступний розподіл судових витрат. У спорах при укладанні, зміні та розірванні договорів на сторону, яка безпідставно ухиляється від прийняття пропозицій, або обидві сторони, якщо відхилено частину пропозицій кожної із сторін. У спорах, що виникають при виконанні договорів та з інших підстав, на сторони пропорційно розміру задоволених позовних вимог. Якщо позивач звільнений від судового збору, стягуються з відповідача в дохід бюджету пропорційно розміру задоволених вимог, якщо відповідач не звільнений.